Всім привіт, друзі! З вами я, Хемік, і сьогодні я знайшов український самп проект. Тому сьогодні я запишу на нього огляд, щоб ви дізналися, що за проект. Беріть до відео печенюшки та чайочок, сідайте поудобніше, а ми поїхали. Хочу сказати вам перед початком відео, що я вже грав самп Ukraine, но хочу показати для вас, що за гра. Тепер точно погнали. Так, і ось такий логотипчик лаунчера. Бачимо тільки один сервер. Давайте пройдемось по налаштуванню. Тут можна ввести свій нікнейм, ще можна зберегти нікнейм, перестановити гру, перевірити файли, оновити клієнт, встановити зиму, коли на дворі вже практично літо. Ще тут є соціальні мережі розробників і все. Так, при вході в гру бачимо ось такий прикольний фон. На цей фон аж приємно дивитися. Наскільки я знаю, працює тільки сервер Київ. Тому заходимо на нього. Оскільки я вже зареєстрував свій аккаунт, то мені тільки залишається ввести пароль. Мені подобається, що в цьому проєкті є сам клавіатура на українській мові, і коли вводиш пароль, він не показується. Це дуже удобно для стрімів на ютубі і для відео. Я зайшов на сервер, появляємося ми на спавні джі ді ел ес. Зразу біля спавна бачимо квестового персонажа. Підходимо до нього, натискаємо Alt. Тут є загальні, щоденні, івенти, родинні квести. Ну ми почнемо з загальних квестів. Я вже перший квест виконав, просто було взяти мопед та й все. За це мені дали одну тисячу вірт. Давайте розпочнемо з квесту Голодуха. Натискаємо інфо, нам за цей квест дадуть три тисячі вірт, а всього лиш треба поїсти в закусочній. Зразу на спавні бачимо, що можна взяти безкоштовну їжу. Поїли, тепер біжимо до оренду скутерів. Орендовуємо скутера, заводимо та їдемо виконувати квест. Прописуємо slash джі пі ес та обираємо пункт «Знайти найближчу закусочну». На карті вона позначена червоною міткою, значить їдемо до мітки. Ось ми під'їжджаємо до закусочної, вилазимо з скутера та заходимо в закусочну. Підходимо до мітки та обідаємо салатом. Ми з'їли салат та отримали за квест три тисячі вірт, що мене не може не радувати. Виходимо з будівлі та сідаємо в скутер. Щоб не їхати до квестового персонажа, прописуємо slash quest. Натискаємо загальні квести та обираємо квест «Шопоголик». Нам потрібно купити щось у двадцять чотири на сім, і за це ми отримаємо п'ять тисяч триста вірт. Я знаю, де знаходиться двадцять чотири на сім, тому я доїду без джі пі ес. Заходимо в магазин, стаємо на мітку та купуємо аптечку, бо вона тут найдешевша. Купуємо зразу дві аптечки і разом з цим виконуємо квест і отримуємо п'ять тисяч триста вірт. Сідаємо в скутер та прописуємо команду slash quest. І далі в нас йде квест «Моднік». Нам потрібно просто купити одежу, і за це ми отримуємо десять тисяч вірт. Доїжджаємо до магазину одежі, вилазимо з скутера та заходимо в магазин одежі. Зразу ж таки піднімаємося на другий поверх, тому що там можна купити одежу. Стаємо на мітку. Так, тепер потрібно обрати нам скін. Я оберу не дуже дорогий, тому купуємо цей скін. Тратимо всього лише п'ять тисяч.
А отримую за квест десять тисяч вірт. Давайте зараз цей скін приміряємо. Так сказати, подивимося, як він на мені буде сидіти. Одягаємо. Для який, а? За таку мордочку, я думаю, поставити лайк. Так, знову прописуємо слеш квест. І далі по списку квестів у нас іде квест індивідуальність. Все, що треба зробити, купити аксесуар, і ми за це отримаємо дванадцять тисяч вірт. Ну що ж, поїхали виконувати цей квест. Ось ми і під'їжджаємо до магазину аксесуарів. Він знаходиться неподалік від мерії. Проходимо в будівлю та стаємо на мітку. Тепер обираємо, який аксесуар нам краще придбати. Я оберу тип аксесуарів окуляри та купую оці брутальні очки. Це нам дають дванадцять тисяч вірт за виконання квесту. А ми всього лиш потратили дві тисячі п'ятсот вірт. На нашому балансі вже тридцять три тисячі вірт. Так, заходимо в інвентар та обираємо наші окуляри, надягаємо їх зразу та дивимося, як ми в них. Окуляри просто бомба. Так, і заходимо в меню квестів. Там у нас залишився один квест – Володар авто. Все, що потрібно, це купити автомобіль та й все. Винагорода двадцять тисяч вірт. Тому поїхали підбирати собі автомобіль. Думаю, на ці вірти ми купимо якогось там собі султана, щоб просікати всі дороги штата. А поки я поїхав в автосалон. Поки я їхав, я замітив, як багато домів вже куплено. Це дуже круто, тому що видно, що онлайн на сервері великий. Даже ввечері онлайн буває до ста п'ятдесяти людей, а вдень буває до двохсот п'ятдесяти. З таким онлайном дуже приємно та круто грати на сервері, тому що є з ким поговорити та розважитись. Поки я це розповідав, я вже доїхав до автосалону. Заходимо всередину. Зразу, що кидається на очі, це крутий інтер'єр та крута механіка автосалона. Ходив я по автосалону та не замітив султана, але я знайшов собі ідеальну машину за тридцять три тисячі вірт. А ми отримали всього лиш двадцять тисяч вірт. Я надіявся окупитися з квеста, але напевне не в цей раз. Прописуємо команду slash cars. В нас тут є багато функцій, але ми обираємо доставити транспорт до себе. Тратимо на це тисячу вірт і бачимо свою машину. Натискаємо кнопочку Alt та відкриваємо двері. Сідаємо в машину, щоб протестувати, як вона їздить. Але я не я, якщо не вилізе якась проблема. Як назло, в мене немає водійського посвідчення. Друзі, я думаю, на цьому зупинюся. Я вам показав трохи гру, функціонал та квести. Друзі, підведемо висновок. Ми виконали за це відео всі загальні квести. Робили двадцять тисяч вірт, маємо машину, аксесуар та скін. Поїли вкусненький салат за двісті п'ятдесят доларів. Ну що, живуть же люди? Так, друзі, мені проект цілком сподобався. В ньому є багатий функціонал, є чим себе зайняти і так далі. Це, друзі, я вам не показав все, що є в грі, тому що в одному відео це неможливо вмістити. Тому, друзі, я залишу посилання в описі на гру, на самп Ukraine. Друзі, а переможці попереднього відео з конкурсу будуть закріплені в коментарях. Я закріплю ніки переможців в коментарях. А на цьому моменті відео я буду вам говорити бувайте. Всім щасти, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А ми побачимося в іншому відео.